Україну щоночі атакують сотні російських шахедів та інших ударних безпілотників. Боротьба з ними починається від державного кордону або лінії фронту. Сотні мобільних вогневих груп розгортається на шляху Б П Л А і намагається знищити якомога більше ворожих безпілотників. Особливо важко фронтовим мобільним групам, адже, полюючи на шахеди, вони можуть стати ціллю для ударних дронів меншого розміру, якими насичене фронтове небо.
Наша запорука – це ваш міцний сон та наше чисте небо. Разом до перемоги.
Під таким девізом на Донеччині і вдень, і вночі працюють бійці третього Луганського прикордонного загону. Сюди щодня сотнями залітають російські ударні безпілотники різних типів. На нічне бойове чергування висувається одна з мобільних вогневих груп – мисливці за шахедами. Швидкість – одна із найголовніших вимог до таких підрозділів.
Подається команда і розрахунок готовий виїжджати. Це їм для повного розгортання десь до хвилин десяти.
Місцевість відкрита, але бійці уважно стежать за небом попри темряву. Головне не бути поміченими російською повітряною розвідкою, адже ворог застосовує Б П Л А з нічними камерами. Екіпаж розгортається на бойовій позиції. За кілька хвилин з'являється інформація про перші ударні безпілотники окупантів. На те, щоб зарядити зброю і за отриманими координатами атакувати російську повітряну ціль, у бійців є лічені секунди.
Обнаружена цель девяносто.
Высота?
Высота два семьсот.
Правильно, еще, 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 еще.
До входа, блядь, в зону поражения. пятнадцать секунд.
Готово, патрон на линии, давай.
На жаль, Б П Л А не вдається збити. Розрахунок згортається та переїжджає на іншу позицію чекати наступну групу шахедів.
чотири-п'ять цілей це може бути.
Всього в розрахунку шестеро людей, усі взаємозамінні і у разі потреби можуть дублювати один одного. Бійці жартують, їхня група наймолодша в бригаді.
У нас нормальна група.
Тут у нас За п'ятдесят.
сорок п'ять плюс. У нас тільки один мальчик сорок п'ять.
У розрахунку двоє бійців із Києва, коли бачать, що роблять російські безпілотники зі столицею, дуже переживають. Але розуміють, тут вони перша лінія захисту рідного міста від повітряної навали.
Це страшно. І тому ми дуже радіємо, коли збиваємо цих гадів, що вони не долетають.
Такі розрахунки працюють за будь-якої погоди. Поривчастий вітер, як, наприклад, цієї ночі, ускладнює виконання бойових завдань не просто бійцям і в морози.
Ми одну зиму вже таку.
Ми вже зимою виїжджали, ми знаємо, що таке.
Да. Нам не привикати. Ми вже знаємо, якщо, як воно должно бути.
Прикордонники залишаються на чергування, а ми переміщуємося на стаціонарну позицію іншого підрозділу. Незважаючи на темряву, захисники весь час на поготові, адже окрім шахедів, небо сповнене й дрібніших безпілотників, які ведуть полювання за нашою логістикою.
Саме такий оптимальний вихід з цієї ситуації, ми їх якби Вооружаємо помповими рушницями, тобто, щоб люди могли на місці в разі вже такої екстреної ситуації відстрілятися від цих.
У цьому облаштованому бліндажі чоловіки цілодобово відстежують російські дрони. Приблизно за півгодини до запуску ударних безпілотників вони вже мають необхідну інформацію. Далі стежать за тим, куди і на якій висоті летить дрон.
Сидимо, очікуємо. Може таке бути, я ж кажу. З'являються деякі на п'ятдесяти кілометрах, інші можуть з'явитись. Або міняють висоту, або міняють якось, ну, не потрапляють у нашу локаційну зону, можуть з'явитися на двадцяти кілометрах.
Перше, ніж збити ціль, бійці повинні переконатися, що вона не летить над населеним пунктом і її уламки не зашкодять мешканцям. З Донеччини Руслан Смещук, Вадим Ревун та Ігор Щепет. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон єдиних новин.